Колеги, друга частина другої лекції. Продовжуємо з вами розмовляти про перший модуль основи інженерної сейсмології. Це в нас є механіка землетрусів. До сих пір ми з вами розглянули вже протягом сьогоднішньої лекції. Це є будова землі, будова земної кори, взаємодія тектонічних плит, причини руху тектонічних плит, особливі види землетрусів. І зараз будемо з вами розглядати механіку землетрусів. І перш за все, те, про що ми з вами будемо розмовляти, це є також якісь певні абстракції та уявлення. Бо, наприклад, та точка, про яку ми будемо казати, яка зветься епіцентром та гіпоцентром, точки епіцентр та гіпоцентр, вони є якимось уявленням, якимось спрощенням, бо насправді ніколи не відбувається землетрусу в якійсь певній точці. Ні, насправді відбувається, як ми з вами пам'ятаємо, що наша земна кора, вона складається з певних тектонічних плит, які якимось чином рухаються одна відносно іншої. Але цей рух, він не є постійним. Тобто ось те уявлення, що ми з вами отримуємо зі звичайних, наприклад, відео про землетруси тощо, ми цього не бачимо насправді. Насправді в нас є якісь сили, що викликають рух тектонічних плит, але їх контакт, їх сумісна взаємодія, вона обмежена тим, що вони мають якусь шероховату поверхню. Тому вони мають контакт, енергія накопичується, і потім, залежно від того, яка площа тектонічних плит знаходиться у контакті, той чи інший обсяг інформації накопичується, і потім відбувається зрив та той землетрус, про який ми з вами розмовляємо сьогодні. І ось ця поверхня взаємодії тектонічних плит, вона характеризується так званою поверхнею розриву. Поверхнею розриву. Іноді ця поверхня розриву є така, що вона якимось чином проявляється на поверхні землі, і ми тоді бачимо значні якісь тріщини, деформації на землі.
на поверхні Землі. Іноді це відбувається десь на глибині, і ось такі похилі поверхні розриву, які ми зараз бачимо, вони можуть мати місце, тому не завжди на поверхні відбувається утворення якихось каньйонів. Так ось, основний термін, який ми з вами зараз розглядаємо, це є основний термін, це є гіпоцентр, тобто є така центр тієї поверхні, по якій відбувається розрив, і епіцентр – це його проекція на земну поверхню. Так ось, чим більша поверхня взаємодії тектонічних плит, по якій відбувається розрив, тим більша магнітуда землетрусу. Запам'ятаємо лише це слово, і трішки пізніше ми до нього повернемося і будемо його детально розглядати. І так, в нас є ці дві точки, які нам необхідно запам'ятати для себе назавжди, бо тут відбувається дуже велика проблема, <clears throat> особливо як коли ця інформація розповсюджується на телебаченні. Вони на телебаченні кажуть, що відбувся землетрус, там кажуть про його параметри, далі епіцентр знаходився на глибині. Це неправильно, це помилкова інформація. А насправді на глибині може знаходитися лише гіпоцентр. Епіцентр – це проекція гіпоцентру на земну поверхню. Це треба запам'ятати. Значить, гіпоцентр, ще важливий параметр – це глибина осередку землетрусу, тобто це відстань між епіцентром та гіпоцентром. За цією величиною є класифікація, є певна класифікація землетрусів, відповідно до того, яка є глибина осередку землетрусу. Іноді ця глибина буває аж на 700 кілометрах. Іноді і є такі певні межі. Тобто мілкофокусний землетрус – це коли дрібнофокусний землетрус, коли це на глибині менш за 70 кілометрів. З середнього фокусу землетрусу це 80-30 або проміжного фокусу, і понад 300 кілометрів це вже глибокофокусні землетруси. І на наступне лекційне заняття для вас є запитання, а як так може бути, що земна кора має майже 70 кілометрів плюс-мінус, а джерела сейсмічної активності реєструються на глибині 700 кілометрів. Тому подумайте, і на наступній лекції ми до цього питання з вами повернемося. А наступна тема, яку ми з вами сьогодні почнемо розглядати, це є сейсмічні хвилі. І так, коли ми з вами знаходимося на поверхні Землі і відчуваємо землетрус, то зазвичай землетрус то не є якоюсь одною сейсмічною хвилею, як про те розмовляють, як це описують. Землетрус це є такий інтеграл, це є сума від чотирьох різних впливів. І зараз ми з вами будемо розглядати, що це насправді за чотири впливи. Тобто, отак, ось вже відомий нам гіпоцентр, ось відомий нам епіцентр його поверхні на земну поверхню, і що відбувається у земному масиві під час сейсмічних впливів. В нас відбувається наступна ситуація. В нас з гіпоцентру, де є осередок землетрусу, розходяться сейсмічні хвилі. І перша, найшвидша хвиля, ось вона побігла, ось вона так біжить, перша. Це хвиля розтягу стиску, тобто стиск, а за ним розтяг, стиску розтягу. Тобто це така поздовжня хвиля, це найшвидша хвиля, яка рухається ось таким от чином від центру, тобто такі як сонячні випромінювання. І є ще одна хвиля, є хвиля зсуву, тобто вона рухається не уздовж розповсюдження землетрусу, а поперек. Ось таким чином вона рухається, ось таким чином вона рухається. А якщо ось сюди, ось таким чином, то вона є перпендикулярною до першої хвилі. Сумарно, ось ці дві хвилі, вони звуться об'ємні. І тут нам потрібно з вами зрозуміти, ми більш детально про це будемо розмовляти вже на наступній лекції за тиждень, але усі хвилі поділяються на об'ємні та поверхневі хвилі. І ось те, що ми з вами тільки що розглянули, це є П – первинна хвиля, англійською primary, І це тому вона і зветься P-хвиля. І є secondary, вторинна хвиля, яка рухається ось така, ось у такому напрямку. Саме тому вони звуться P та S хвилі. Це ще раз, це об'ємні хвилі. І ось тут ми їх з вами дуже добре бачимо. Спочатку в нас йде стиск, а потім йде зсув. Ще в нас відбуваються певні особливості сейсмічного впливу на поверхні, близько до поверхні. І ось на цьому слайді ми з вами можемо роздивитися одну поверхневу хвилю. Це хвиля Релея. Вона ось таким чином, ось так, по вертикальній орбіті такий зворотньо-поступовий рух відбувається. Ця хвиля, так, якщо P-хвиля, вона дуже подібна до звукової або світлової хвилі, то а хвиля S, вона є такою, що рухається у поперечному напрямку. Тобто як струну, як коли ми штовхаємо, вона рухається, ось так от, ось S-хвиля рухається, то рух у хвилі Релея, він такий у зворотній площині, у вертикальній площині відбувається і по таким орбітам. Він дуже схожий на те, що відбувається з невеличким паличкою чи якимось іншим дрібним плавучим елементом, який знаходиться на поверхні моря. І коли відбувається рух морської хвилі, ось так приблизно десь на одному тому самому місці, але десь ось у такому напрямку відбувається рух тієї маленької частинки. Більш детально про усі ці хвилі ми з вами поговоримо вже на наступній лекції за тиждень. Ще раз хочу нагадати те, про що ми з вами сьогодні проговорили. Ми з вами розмовляли про причини сейсмічних впливів і зупинилися на тому, що в нас є такі чотири основних причини: це тектонічні, вулканічні, обвальні та техногенні землетруси. Детально розглядали з вами саме тектонічні землетруси, бо вони викликають 95% усіх землетрусів. Проговорили, що для цього нам необхідно дослідити структуру Землі, розібралися зі структурою Землі, дійшли до того, що всі землетруси виникають у верхньому шарі, у корі, розібралися з корою, що вона має також таку слоїсту структуру, але Шарів насправді два: це є осадові породи та гранітно-базальтовий шар, який зветься ще сіаль. І далі, і ось у цьому шарі відбуваються землетруси. Що це викликає? Це викликає те, що в нас ці породи, ця порода, вона має фрагментований склад, тобто в нас земна кора, вона складається з окремих шарів, і у цих шарах і між цими шарами відбувається взаємодія, яка обумовлена динамічним ефектом від обертання землі та тепловою конвекцією у верхній мантії. Розібравшись з причинами, ми почали аналізувати механіку землетрусу, розібралися з тим, що таке гіпоцентр, що таке епіцентр, і почали з вами розглядати сейсмічні хвилі, які складаються з двох груп: об'ємні та поверхневі. І трішечки проговорили про об'ємні хвилі P та S, і з поверхневих доторкнулися до хвилі Релея. Далі на наступному занятті ми вже будемо детально проговорювати усі сейсмічні хвилі, але це буде за тиждень. Чи є до мене якісь запитання по тому матеріалу, що ми розглянули сьогодні?